Всім привіт! Так, е, бистро зніму відео, бо біжу на поле. Ще сої є молотити. Е, мороз шкробнув, такий хороший. Ловол двісті сорок чотири є, кабіна саморобна. Е, і гарбузовий комбайн саморобний, той, що в минулому році, де я показував, що робили його самі. Зараз у батька б'єм гарбуз. Е, мороз такий добрий дав. От, і працює. Е, у нас гарбузи це данка полька і українсько великоплідний. Це головний конструктор, він працює. Він головний конструктор цього комбайна. Е, я так десь, ну, ми разом розсуждали, думали, на основну роботу більше він робив. От, головний конструктор е, Микола Степанович. Мороз їх дав, а тут ще у нас є голонасінне. От бачите, який іній. Мороз потужний, а це ще голонасінні такі. Тоже. Ну, якось так. Зараз подивимося, що там. Я зніму коротеньке відео, бо не маю коли. Ну, є й голонасінні такі, то це все докупи. Ну, то таке. Сережа, дай мішок другий. Бери, клади, акуратно. Бо я це хочу, для мені треба. Най покладе, а ну роз, розкрути це.
Тут голонасінник гальман.
Це все, да, й голонасіння є. Ну, таке. Ще би ціна їх була триста гривень кілограм, та й можна сіяти гарбузи, а так ціни нема, та ні на що взагалі ціни нема. Навіть на людське життя вже нема. Ну, якось так. І, ну, працюємо. Зараз все. Тут скільки десь двадцять сотиків. Потім ще є тут.
Дід віддихає, стоїть. От ще тут і ще там, по-моєму, де то я навіть не знаю, бо я, ну, мороз їх добре приглушив. Але вони м'як, м'які і легко йдуть. Якось таке коротеньке відео для історії. Всім всього найкращого, миру, Божої охорони. Якось так.